О, дивіться. Тут у нас зображення. А, так, так, так. Отак, це ваша плівка. Тобто верх у нас зліва. Це я дивлюсь зі сторони емульсії. Вон, бачите, вона матова така. Це глянець, це подложка. Також дивлюсь на мою, оце матова емульсія, глянець, підложка. Тобто, от, бачите, задом наперед уже, вже от Kodak п'ятдесят D. Бачите? Туди голова, вверх. Тут басейн, бачите? То, то, там верх. А в вашому випадку тут дитинка бігає, бачу. Вверх, вліво. О, то емульсія, підложка, емульсія, підложка, емульсія, підложка. Ваша плівка гарна, але ви неправильно її заправили, зарядили у кінокамеру.